Друзі, всім привіт! У нас п'ятниця вечір. І як ви думаєте, що ми робимо? Правильно, продаємо скаута. 40 кінських сил їде до свого замовника. Правда, сьогодні ми вже його не повеземо, повеземо завтра раненько. Зараз він ще поїде на передпродажку. Тож, якщо вас цікавить така техніка, друзі, набирайте. Маємо ще в наявності. До речі, 50-ка теж продана. Декілька штучок пройшло і буквально 2 дні і їх немає. Тому, якщо вас цікавить така техніка, друзі, не зволікайте, маєте бажання щось придбати, набирайте, дзвоніть і телефонуйте, верніше, і ми оперативно вам все доставимо. До речі, що хотів вам сказати стосовно сороківок. Зверніть увагу, що на сороківках задня навіска є ось такими крабами. І в комплекті йде два варіанти яблучок на діаметр внутрішній 28 мм і 22 мм. Тобто ви можете використовувати різноманітне обладнання. Тому, друзі, якщо ви хочете придбати хороший правильний трактор, набирайте, і ми вам підкажемо, яку модельку краще обрати. Ну, ось такий красунчик. Ну, а ми їдемо на передпродажку. Ми їдемо на передпродажку. Підвісні педалі, резиновий коврик, ну, дуже зручно. Нічого не заважає, жодних тяг немає. Друга передача, реверс. Третя. Тому, друзі, якось так. Хочете хороший нормальний трактор, набирайте. Маємо в наявності ще декілька одиниць без кабін. Телефонуйте.